Я не кажу, що ви
Я попрошу, не знімайте.
Чого? Так я це, я це відішлю на фонд гарантування, тому що те, що ви придумали, воно суперечить чинному законодавству, розумієте?
Це, це не вони придумали, це Київ придумав.
Це не, це не я придумав особисто, будь ласка. Я попрошу ви- визначати.
А хто придумав? Скажіть, будь ласка, ну...
Це, це не придумали, це роблять це для того, щоб був якийсь певний порядок. Зрозумійте правильно.
Скажіть, будь ласка, в жодному документі цього такого не визначено, такої штуки. От я хочу отримати свої гроші, прийти і отримати, ніде не записуючись, нічого.
Е, давай. Я, я, я вам не в отриманні ваших коштів ніхто вам не відмовляє. Просто ми хочемо для того, щоб у нас, е, будемо говорити, був нормальний потік клієнтів, для того, щоб не створювати черги, ми створили певний такий, ну, тобто створена певна поря...
Так. Скажіть, будь ласка, скільки у вас в контакт-центрі, в
черговість.
Там не можу дозвонити.
тому в кол-центрі телефонів?
Е, Я є представник відділення, я не є представником Києва.
Е... Так.
Якщо ви хочете задавати такого рівня питання, я попрошу звертатись на головний банк, і там вам всю інформацію нададуть.
Прошу пана, давайте я договорюся.
Я є простий чиновник, будемо проста, простий працівник, який виконує ту роботу, яку він може робити.
Ну, коротше, ви відмовляєтесь видавати, наприклад, мені сьогодні кошти, якщо я до вас звертаюся.
Я не, я вам не відмовляюся, я вам ще раз повторюю.
А як? Я можу стати в чергу отримати кошти?
Фізичний...
Прошу пана, я перепрошую.
Дивіться, є певна черга, дивіться, є певна черга людей.
Я хочу, я
Я нікого
Так.
чужу людину лишила вдома з хворим чоловіком.
не виганяю, я нікого не виганяю, я кожному стараюсь надати консультацію. І визначити, і о, в кожній людині визначити час, коли хто як може отримати свої кошти. Зрозумійте правильно, вкладників Дельтабанку дуже багато.
Так.
Як всі одночасно прийдуть отримувати кошти, як ви, ви, ви уявляєте, яка буде картина?
Так.
Просто таких відділень, ні, жодне відділення в Україні не має таку величезну мережу, яка б могла б за день, за два провести виплату коштів всім вкладникам Дельтабанку.
Якщо,
Ні, ви добре, ви добре говорите, але, наприклад, я отримав гроші з надр, прийшов в другий банк, став в живу чергу і отримав свої кошти.
Для того роб...
Без жодних записів, встановлення
Дивіться, сьогодні,
прошу пана, ну,
якихось черг і так далі.
сьогодні встановлювалась жива черга. І ми цю ж живу чергу зареєстрували і визначили кожній людині, хто коли повинен прийти.
Так.
Ця жива черга сформована. Подивіться, будь ласка, яка маса людей, і е, покажіть, якщо ви...
То можна у вас тут ставати, зачекайте, у вас можна ставати і записуватися, щоб отримати гроші в живу чергу, чи як?
Ні, якщо ви знімаєте... Дивіться, стоп. Ви... Я вже нічого записувати не буду, оскільки за, за, завтра, от, наприклад, сьогодні, відкриті телефони гарячих ліній.
Ну, то ви відмовляєте тоді гроші, а коли будете записувати?
там не можна.
Зараз відкриті. На жаль, сьогодні, оскільки просто перший день,